you Кача от і синів, кача по ти і ми, кожен на своєму місці, повинні стояти і захищати свою землю, хто фізично, як і хлопці, хто духовно молитвою, хто долучаючись до на підтримку наших воїнів. Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину, сам не знаю, де погиб погину я в чужім краю, погину я в чужім краю, Хто ж ми буде брати? Я? Выберут мы чужие люди, выберут мы.